Коли ви чуєте словосполучення «ретроградний Меркурій», які асоціації виникають? Угу. Навіть оце недавно, коли Меркурій справді був ретроградним, про нього говорили не лише астрологи чи астропсихологи, ба навіть політичні та військові експерти. Всі емоційні негаразди народу скидались саме на отой Меркурій. Такий собі вже фразеологізм утворився. Хто винен? А він. А що як я вам скажу, що насправді його ретроградність великого впливу на емоційні гойдалки майже не має? Навпаки, в деяких випадках така його позиція є дуже корисною. Приміром, коли люди емоційно неврівноважені або в людини від народження отой Меркурій гіперактивний. Людині досить важко зосередитись. Ретроградність допомагає трошки оту гіперактивність знизити. І це добре. А що ж має значення для Меркурія? І чому він такий популярний в усній народній творчості? Адже дивіться, не кажуть же про ретроградний Сатурн нічого. Хоча такий його стан, ого, який може мати наслідки для суспільства і людини. А про Меркурій он цілі збірки фольклору. А все тому, що він головний по комунікації, особистісних кордонах і розумові. Саме він у карті людини показує, з якими напрацюваннями та прийшла на землю, як буде спілкуватися з іншими, вмітиме чи ні захищати власні кордони, поважатиме кордони інших, який у неї, зрештою, буде розум, чи матиме оту потрібну для навчання посидючість. От народжується дитина, і вже все видно, бо люди не народжуються чистим аркушем, а психологія бреше. Аби побачити, який у вас отой Меркурій, достатньо глянути будь-яку онлайн-астрологічну карту. Зараз таких багато. Лиш не звертайте увагу на її інтерпретування. Воно часто нічого спільного з реальністю не має. Це як машинний переклад, ніби і сенс є, лиш який. Я пропоную почати перегляд із так званих космограм. Ще їх звуть схемами формули душі, ще астропсихологією. Там менше знаків і не потрібен точний час і місце народження. Вони про вроджені характеристики людини, ті, які не чистий лист. Вони визначають елементи, які управляють картою, і які мають вплив на поведінку та інші характеристики людини. З цими схемами працювати найпростіше навіть початківцям.
І саме з такої схемки я починаю консультацію людини. А дехто з вас уже знає, що я не лише працюю з енергетикою людини, а й навчаю її аналізувати власну карту вже на першому сеансі. І це обов'язково. Одразу після сеансу людина вже починає вчитися на картах інших – родичів, приятелів, знайомих. Так, я попереджаю, що за це доведеться заплатити власним енергоресурсом. Бо лізти в поля інших небезпечно. Проте навчання не буває безкоштовним ніколи. Я вчу дивитися карти точково і з метою допомогти в першу чергу собі, зрозуміти, яка людина знаходиться поруч і як з нею взаємодіяти, або як гармонійно виховувати власних дітей. До Меркурія він володіє двома секторами зодіаку, тобто його енергії складаються з двох пакетів. І для гармонійного його застосування треба опрацювати обидва пакети. Це близнюки і діва, повітря і земля, суха, пустеля, спека чи холод. Близнюки – це період від 14 до 21 року. Набір знань, кордони, так звана сепарація від тата-мами. Саме в період близнюків людина отримує в повне володіння власний енергоресурс. До цього моменту основною його частиною розпоряджались тато-мама або ті, хто їх замінював, або, у випадку розлучення, той чи та, з ким дитина лишалась офіційно, за паперами. Саме про початок цього періоду вірш Тараса Шевченка «Мені 13 минало». В ці роки якраз людина залишає батьківську сім'ю і фізично. Іде вчитись, приміром. Зверніть увагу, мова йде не про одруження, а про навчання. І все ж фізичне залишення не завжди означає енергетичне, особливо коли батьківська сім'я була токсичною і дуже міцно енергетично прив'язала дитину. За цими прив'язками-каналами ресурс від дитини йде до тата-мами і до тих, із ким людина почуває себе так, як і з ними. Часто все життя, аж поки не розбереться і не відімкне підключення.
Так от, перша частина енергії Меркурія саме про набір знань про себе, а от уже друга, та що діва, про застосування цих знань, реалізацію. Тому і деструктивними є набір знань без реалізації або реалізація чогось без набору знань, навчання. А ще важливо розбиратись у власному Меркурії, бо саме від його якості залежить емоційність людини. Іншими словами, залежить те, як людиною зможуть управляти інші люди чи структури. І чи зможуть взагалі, наприклад, новинними розхитуваннями. Недарма ж кажуть, що чим менше людина знає, ще додам, і вміє ці знання застосовувати, тим більше вона емоційно вразлива, стресонестійка, піддається на зовнішні емоційні провокації. А паразитичні підключки можливі лише за умови, коли людина в стресі, тобто емоційно розбалансована. І от перед вами карта. Шукаєте там Меркурій і пам'ятаєте, що Меркурій – то стихії повітря і землі. Тож його гармонійна позиція може бути лише в знаках повітря і землі. І то не у всіх. Дивіться на цю схему. Тут стихії позначені на її обідкові кольором. Вогонь червоним, земля зеленим, повітря жовтим, вода синім. Тож Меркурій може бути більш-менш нормальним у секторах із зеленим та жовтим обідками. Принцип я вам зараз поясню. Все просто. Спочатку Овен, стихія вогню. Меркурій у дуже слабкій позиції. Йому не до роздумів, спека заважає. Про те, що Овен ще й стихія дуже гарячої і потужної води, поговоримо іншим разом. Тому Меркурій в Овні потребує балансування обох своїх частин. Тілець. Стихія землі, родючий ґрунт, пухкий з достатньою кількістю повітря. Тут Меркурій почуває себе найкомфортніше, його звуть найпотужнішим та аналітичним. Близнюки. Стихія повітря, дім Меркурія. Він тут із позначкою 6, найсильніший. Проте розбалансований, бо має активованим лише одну частину по набору знань. Тож він тут гіперактивний, не здатен зупинитись на чомусь надовго, потребує балансування.
Рак – стихія води. Меркурій тут у слабкій позиції. А ще йому бракує повітря, себто волі. Часто не розуміє, що то таке та воля, не бачить прив'язок у вихованні, традиціях тощо, вважає їх конструктивними, навіть якщо вони були дуже токсичні. Потребує балансування. Лев – стихія вогню. Бракує повітря, спека, важко думати, не бачить деструктивних родових прив'язок, не розуміє причинно-наслідкових зв'язків, потребує балансування. Діва – стихія землі, пустеля. Меркурій сильний, бо вдома. І все ж розбалансований, бо активований лише один пакет його енергії. Людина вважає, що все розуміє, знає, без потреби вчитися чи набиратись інформації. Потребує балансування. Терези – стихія повітря. Меркурій в хорошій позиції, шукає балансу і часто знаходить. Скорпіон – стихія води, гаряча потужна вода. Меркурію бракує повітря, свободи, не до роздумів, аби вижити, потребує балансування. Далі починаються сектори, де Меркурій почувається досить складно навіть у стихіях повітря і землі. Стрілець – великий вогонь і велика вода, про це іншим разом. Меркурію припікає, думати важко, потребує балансування. Козиріг, земля, скеля, граніт і велике повітря. Меркурієві бракує гнучкості та волі, потребує балансування. Водолій – велике повітря і велика земля, граніт. Меркурієві важкувато впоратись із такими потужними стихіями. Часто вони управляють ним, надаючи йому ознак анархізму, бо універсальну свободу водолія Меркурій в ньому осягнути не здатен, бо немає особистої, потребує балансування. Риби – стихія великої води і великого вогню, мало повітря, волі, потребує балансування. Як балансувати? А це про ті два його пакети. Набиратися знань про людину, про особисті кордони в сім'ї, роду, соціумі, про свої та чужі. Тобто вивчати, як ці кордони порушують і як оберігають. Вивчати приклади маніпуляцій при спілкуванні, на радіо, телебаченні, в інтернеті. Себто розбиратись у фізичному та енергетичному насиллі, адже порушення кордонів саме про нього.
І часто енергетичне насилля буває прибрати і побачити набагато важче, ніж фізичне. І спочатку буває енергетичне, через слова, приміром. Ось це важливо побачити. І, звичайно, тренуватися, застосовувати отримані знання, захищати себе конструктивно, припинити порушувати чужі кордони, припинити здійснювати насилля стосовно інших людей. Вчитися конструктивно спілкуватися з родичами, приятелями, колегами, тобто тренувати власну психологічну дорослість. Це що стосується конкретно людини, а буває ж і вплив енергії Меркурія на соціум в цілому, як от зараз. Меркурій зараз в Левові. Розбалансований, не бачить причинно-наслідкових зв'язків, піддається маніпулюванню. Тож і люди в цей період часто мають подібні характеристики, особливо коли їхній вроджений Меркурій, точніше його енергії, розбалансовані. Далі гостюватиме в Діви пару тижнів. Теж гармонії в розумінні подій малувато буде. Згодом пару тижнів перепочинку в гармонійних терезах і знову дискомфорт. Все було би ще нічого, якби саме з жовтня по грудень не був би анонсований черговий потужний енергетичний зсув Землі, наступне підвищення її вібрацій, що вже саме по собі є дуже напруженим періодом. А ще ж і кармічна рада по Україні працює по січень наступного року включно. Тож кожна помилка може обійтись надто дорого. Отже, вихід гармонійний лише один – вчитися балансувати власний Меркурій. Це справді дуже корисно. І пам'ятати, що вислів про ретроградний Меркурій просто від нерозуміння деякими людьми основного елемента енергограми людини.